Інші кажуть: "Я вживаю, бо життя важке і мені потрібно зняти стрес". А ще один твердить: "Я граю в казино, бо це єдиний шанс заробити". Вони шукають причину не в собі, а в країні, в оточенні та проблемах. Вони кажуть: "Я ще молодий, в мене все під контролем, кину, коли захочу". Але правда в тому, що залежність завжди сильніша за людину. Вона переконує мозок, що все добре, навіть тоді, коли життя руйнується. І найстрашніше виправдання: "Мені лікування не потрібно, я не такий, як інші". Це самообман, який відтягує момент, коли ще можна врятуватися. А істина проста: доки людина виправдовує своє вживання, вона хворіє. Коли визнає свою проблему, звертається за допомогою, тоді починається шлях до одужання. Реабілітація – це не кінець свободи, це шлях до нового життя. Звертайся за допомогою, спеціалісти з адиктивної поведінки тобі допоможуть.